Свято Маланки на Буковині не відбулося і без неприємностей та незручностей для людей. Про те, як у Красноїльську побили туристів та про затору у Чернівцях, розповість Дмитро Заня.
Вже постфактум дізнався, потрапили теж всередині в будці були.
Ігор Константинюк – фотограф з Чернівців. До Красноїльська приїхав, аби зробити світлини святкового дійства, проте став свідком бійки, яка виникла між маланкарями та гостями цього свята.
Я ніби чув там англійську мову, ну якось. Була там така окрема компанія лікарів на джипі, і в них такий причеп був позаду будка. От, і вони туди затягували людей в ту будку. Ну і маланка, типу, переберія, збиткувалася там і випускала за гроші. Але просто іноді
Ігор каже, в причепі знаходилось понад 9 чоловік, маланкарі їх не відпускали, хоча люди поспішали до автобуса.
вони намагалися якось вийти з цієї будки, їх не випускали щось. І цей юнак з цієї компанії почав штовхатися з маланкарем, і в цій будці почалася бійка. Ну, тобто маланкар почав його там бити, а він почав відбиватися. Юнаку розбили обличчя, він весь в крові був, йому подерло щоку і ніс розбили, там все напухло. Дівчині просто, я так зрозумів, ну, потрапило теж в ніс.
Я стояла позаду хлопця, і мені дісталось, от не пам'ятаю точно, чи то кулаком того чоловіка, чи то локтем цього хлопця. Ну, якось це все відбулося дуже швидко, я не встигла помітити, звідки мені прилетіло.
А чернівчанам Маланка Фест запам'яталася заторами, зокрема на вулицях Героїв Майдану, Головній та Садовій. Повністю перекрили рух на маршруті учасників святкової ходи. Це відео станом на 10 ранку.
Ніяк тут маршрутка розвертається нікого, все. На даний час стабілізувалось, рух постійний.
З одної сторони свято, люди хочуть святкувати, а з другої сторони хтось добирається, потрібно на роботу.
Довго їхали, помало.
3 години.
Звідки їдете?
З Великого Кучерава.
Ольга Васильівна вранці потрапила у затори та запізнилася на курси.
Я десь півгодини чекала тролейбуса, і оце ми їхали теж півгодини, бо дуже забите.
А Олеся з дітьми приїхала побачити Маланку Фест з Молдови. Каже, важко дісталися центру міста.
Были в пробке, мы такси взяли, бо маршрутки не едут вообще.
Маршрутки ж їздили з запізненням понад півгодини.
З Юшки сюди 40 минут уже. Це просто нереально так їздити.
Від ранку стоїмо, не можемо проїхати. 25 хвилин від Сторожинецької сюди їдемо.
Рух транспорту у центрі міста відновлять о 21-й годині. Дмитро Заня, Наталя Синюсик, Віталій Гусаков, Володимир Дорош. Телеканал «Буковина».